Минулого тижня ВІККА Новини розповідали про скандал, пов'язаний з долею дворічної Жені з села Тіньки Чигиринського району. За пияцтво та недогляд матір дівчинки сімнадцятого червня позбавили батьківських прав. Того, що в Жені є батько та інші родичі, суд не врахував. Вже наступного дня дівчинку забрали прийомні батьки. У чигиринців така оперативність викликала підозри. Люди не виключають можливості продажу дитини. Чи багато підстав для сумнівів, з'ясовували кореспонденти ВІККА Новин.
За п'ять місяців поточного року в Україні вже порушено сто п'ятдесят вісім кримінальних справ за фактом торгівлі людьми. Нещодавно Єврокомісія прийняла рішення про надання нашій державі шістсот тисяч євро для боротьби з торгівлею дітьми на дві тисячі дев'ятий - дві тисячі одинадцятий роки. Ще на слуху історія донецького хлопчика, врятованого від примусового донорства. Тож не дивно, що беззахисним українцям усюди ввижається кримінал. В народі кажуть, якщо в церкві правиться, значить свято є. Чи доречна приказка до чигиринського скандалу, покаже час. Сьогодні ж жителі району активно захищають права матері. Пияцтво та недогляд, на їхню думку, були не настільки загрозливими.
Я, звичайно, як мати глибоко обурена, тому що матерів не обирають. Матері дають життя своїм дітям і роблять все можливе для того, щоб ці діти росли щасливими.
Ми просто не маємо морального права пройти осторонь оцього кричущого свавілля. Кожна людина, кожна мати, кожна, кожна сім'я може завтра волею чи неволею побувати в такій ситуації.
Вони нарахували чимало порушень в ході справи Наталії Хабарової. Поспішність прийняття рішення про позбавлення батьківських прав викликає у людей серйозні підозри. Та найжахливіше те, що подібні прецеденти були й раніше.
Семидневного ребенка с помощью милиции, під тиском милиции, якобы сделаем тебя наркоманом, они ее вылучили, этого ребенка.
Примусили, примусово.
Примусили.
Обурення правдошукачів та звинувачення летять і на очільника району.
Це не тільки з відома голови, а це його політика.
Це чистий чиновничий, як по-руське слово є, я не можу підібрати українське, безпреділ. Впевнений, що це чиста продажа цієї дитини. Хто-то взяв за ці кошти.
З вимогою повернути дитину мітингувальники йдуть до приймальні голови райдержадміністрації, підпис якого стоїть на висновку про доцільність позбавлення батьківських прав.
Якщо мати, мати покине пити, і якщо вона буде як потрібно доглядати за дитиною, я з великою радістю буду і сам говорити, що хай дитину віддадуть і все. Але хто візьме відповідальність на себе от зараз? Ви, ви бачите, яка вона зараз. Ви подивіться на неї. Якщо вона зараз забере дитину і нап'ється, що з дитиною трапиться, до кого буде де тоді з відеокамерами приходити і казати, хто його не додивився, хто його не зробив.
У підтримці матері Петро Микитович вбачає помсту політичних опонентів. Крім того, показує документи, які свідчать, що у Наталії вже була одна дитина. Сина тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження через позбавлення батьківських прав віддали до дитбудинку.
Жінка ж стверджує, що він помер. Далі, за поясненнями, куди забрали її дитя, Наталія звертається у районну лікарню. Сюди для обстеження дівчинку привезли після вилучення з родини. Показати їх результати лікарі відмовилися. Законність передачі дитини новим батькам засвідчили відповідним документом.
Ми е, с- е, с- сумісно із е, е, службами е, і з заступником головного лікаря е, передали згідно документа, е, по акту передали дитину е, на руки е, соціальним службам.
У відділі опіки і піклування Придніпровської райдержадміністрації Черкас родину опікунів добре знають, забезпечені порядні люди. Женя – друга дитина, яку вони хочуть всиновити. Нині у області з тисячі дітей Женя єдина підходить їм за віком, тож відразу після суду майбутні батьки поспішили її забрати.
Це люди, які не дивляться, яка дитина, світла чи чорна.
Ця сім'я Женю, перш ніж її взяти до себе, навіть і не бачила.
Не бачили.
І нічого про неї не знала, ну, крім того, що по паперах.
Не ба... Ну да, да. Справа в тому, що е, не стоїть питання про те, що там яка дитина, хвора, не хвора, з якої вона сім'ї, хоча є сім'ї, які дивляться на це. Ці люди просто хочуть взяти дитину в сім'ю, мати дочку.
Дівчинка житиме у черкаській родині протягом двох місяців до вирішення питання усиновлення. Тим часом односельці разом з батьками готують нові акції протесту, збираються шукати правди у апеляційному суді, губернатора та столиці. Того, що жінка зазирала до чарки, вони не заперечують, звинувачення у недогляді чи побитті дитини відкидають.
Вона дитину доглядала дуже гарно. Хоч вона й коли й випивала.
Я навіть перехрестюся, ось о, три рази, і все. І положу руку на серце, аж дві руки на серце положу. Вони не обіжали дитину.
Щодо неналежного матеріального стану, правди ніде діти, хатина Хабарових убога. Утім, у ній є усе необхідне для дитини, у кімнатах прибрано і чисто. Учитель-пенсіонер Іван Горбенко міркує, так бідно живе чимало сільських родин. Лише у їхньому селі ще більш неблагополучних сімей декілька. Чому у них не забирають дітей? Інші односельці міркують далі.
Мати є мати, як вона є, вона дитину любить, ну, може, їй треба пролікуватись просто. Взагалі сім'ю, щоб хтось узявся, проспонсірував їх, хай вони пролікуються, але дитина повинна бути коло мати.
Утім, навряд чи українські політики колись додумаються до такого механізму допомоги. У більшості випадків неблагополучні батьки залишаються один на один зі своїми проблемами.
Я думаю, и люди помогут, и ну, всех, кто может, буду оби- обращаться, стучать. И просить и Юлю Тимошенко, и Ющенко, и Луценко, кто там, я везде поотправляла им телеграммы.
Но я за ребенка голову оторву. Это мой ребенок.
Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Поки сюжет готувався до ефіру, з'явилися нові факти в цій історії. Чигиринці вже завтра розпочнуть акції протесту на підтримку матері, позбавленої прав на дитину, під стінами облдержадміністрації.